Друзі, чи можна заробляти мільйони в SPA?
Давайте ще разочок перерахуємо, скільки ж це учнів на день. 5 років практики на 365 днів, бо Богдана Гончарук, вона не відпочиває жодного дня, вона працює день у день. Слово «вихідний» не існує в її лексиконі. Отже, отримуємо 1825 днів. 100 тисяч ділимо на 1825. 54,7 учнів на день випускає Богдана Гончарук, не маючи при цьому жодного вихідного і не отримуючи відпустку вже 5 років поспіль. Оце продуктивність. Оце, це, шановні, а Богдана Гончарук, я думаю, не спить. Це приблизно 2 учня на годину випускаються з її курсів. Рубрика «Не».
Друзі, чи можна заробляти мільйони в SPA?
Якщо у тебе мережа СПА, так. А якщо ти робиш супермінет?
Чи можна заробляти мільйони в SPA? Так, можна, якщо у вас є внутрішній дозвіл, якщо ви прибрали блоки і програми,
Якщо у вас є внутрішній дозвіл і якщо ви прибрали блоки,
що ви постійно повинні впахувати. Просто подивіться, як виглядає день моєї роботи. Спочатку я виступила на сцені, потім я пішла зі своєю ученицею, котра заплатила мені 10к європейських за рекламу, пообідати в ресторан ролами. Після цього ми прийшли з нею в спа, зараз я йду на шаманську процедуру Афродіта, і після цього я їду на одну вечерю, потім ще на одну вечерю.
ого, вона хаває. Богдана, блін, не налягай на калорії, бо халатик треба буде в наступній сторі запахнути.
І так, я створюю мільйони, десятки мільйонів щомісяця. Хочу дізнатися, як? Приходь 13 жовтня на моє трансформаційне шоу «Енергія».
Знаєте, чому вона тримає в руках телефон? Вона не може запам'ятати всю цю інформацію безкінечну, бо там було ж аж 3 речення, і вона підглядає в телефон.
Якщо ти зареєструєшся прямо зараз за 190 гривень, я тобі ще віддам свою таємну практику на великі гроші, котра працює саме зараз.
Таємна практика на великі гроші, яка працює саме зараз. А це практика зняти блоки і заробляти в SPA? Мільйони? <laughs>